Всім привіт! З вами Sanya iz Petrovo. І зараз ми їдемо по такій дорогі нашій Петрівській, не для спортбайка. На другій передачі 50 км в час, не більше. Бо самі бачите, яка дорога. Ви знаєте, ребята, я так подумав, вже осінь. Сьогодні у нас по календарю 28 вересня. Тобто, я думаю, ще пару днів і вже буде холодно, мотосезон закінчується. А я вирішив якось так прокатнутись по своїх місцях, де я завжди катаюсь, тобто на Кривий Ріг, ну і тому подобне. Ви знаєте, Кривий Ріг, <laughs> я вважаю, класне місто, щоб покататися на машині, на спортбайку. А чим? То що протяжність міста 120 кілометрів і дуже прикольно, класно. Ну, в общем, осінь на дворі. Вітряно, до речі, сьогодні, але дуже тепло. 30 градусів тіні. 30 градусів тіні, люди. Та я думаю, гріх не проїхатись на мотоциклі. Прям гріх. Взявся спортуху, надів шолом. До речі, прикупив собі нові перчаточки. <laughs> Зараз їх треба трошки роз'їздити. Мотоботи. Ой, само собою. Як бачите, мотоботи є. <laughs> Джинси з захистом. До речі, щоб ви не подумали, що я футболки все время гасаю. У мене під футболкою черепаха. Так що все good. Не подумайте, що я голяка гасаю. Безпека понад усе, друзі. Безпека понад усе. <clears throat> Отже, я в екіпіровці бомжа, як то кажуть. Все як положено. Вирішив засати поки осінні останні деньки тепленькі по нашій офігенній дорогі. І так думаю, їду скучно. Музику не включаю, то що хочу трошечки, знаєте, подивитися краєвиди, послухати звук мотора, цей вихлоп, знаєте. <laughs> Ну, така ностальгія, знаєте. Уже осінь, жовтіє листя. Я так потихесенько собі не спіша їду. В общем, про що хотів всім побалакати з вами, думаю, поки я це зараз їду. Безпека. Про безпеку. Так як бачите, у нас дороги такі ось, прям піпець-піпець. То, знаєте, по таким дорогам навалювати там більше сотні і тому подобне, блін. Я не радий би, то що можна навернутися. Ну, я в поляку. Друзі, безпека понад усе. На чим би ви не їздили на 125 кубовому, 250, 600 літровому.
Друзі, життя у вас одне. Тому бережіть його, тому безпека понад усе. Ваше життя, потім вже, як кажуть, все остальне. Тому, друзі, якщо ви їздите на мотоциклах, будь ласка, я вас прошу, безпека, екіпчик. Для початку шолом. Шолом, перчатки, мотоботинки, знаєте, це основне. Це ази. А потім уже там мотокуртка, моточерепаха, ну і все остальне. То, друзі, я думаю, ну, естественно, що все по можливості, все воно стоїть дуже великих грошей. Але, друзі, але ваше життя, воно найдорожче, воно безцінне. Повірте мені. Тому катайтесь на мотоциклах, друзі. А будь ласка, не гасайте по поганих дорогах. Бачите офігенну дорогу? Там, я вважаю, і то поза населеним пунктом, щоб нікого, як, нікому не подвергали опасності. Ой, це мій суржик. <laughs> Коротше, друзі, не літайте. Будь ласка, безпека понад усе. Бережіться. І все буде добре. Все, всім поїхали.